На тлі великих відрізків історії людських цивілізацій, глобальних світових перетворень та епохальних подій, 15-річний вік Збройних сил окремо взятої країни може здатися юнацьким і таким, що не заслуговує на ретельні дослідження істориків. Мабуть, з цим можна було погодитись, коли б не знати, який тернистий шлях здолала українська армія за півтора десятка років свого існування. З проголошенням незалежності Україна успадкувала одне з найпотужніших угруповань військ в Європі, оснащене ядерною зброєю і відносно сучасними зразками звичайного озброєння та військової техніки. На теренах України на той час дислокувались три військових округи – ракетна армія, три загальновійськові та дві танкові армії, один армійський корпус, чотири повітряні армії, окрема армія протиповітряної оборони та Чорноморський флот. Угруповання налічувало майже 780 тисяч військовослужбовців, 6,5 тисяч танків, близько 7 тисяч бойових броньованих машин, до 1,5 тисячі бойових літаків, понад 350 кораблів та суден забезпечення, 1272 стратегічні ядерні боєголовки міжконтинентальних балістичних ракет та майже 2,5 тисячі одиниць тактичної ядерної зброї. Саме на базі цього угрупування передбачалося народження Збройних сил України. Нашу армію не випадково називають народженою незалежністю. Адже саме 24 серпня 1991 року Верховна Рада, проголосивши незалежність нашої держави, постановила створити Міністерство оборони та доручила урядові формування Збройних сил. Щоб процес будівництва армії відбувся цивілізованим шляхом, необхідна була ґрунтовна законодавча база, над створенням якої з перших днів вересня 1991 року розпочали роботу народні депутати, члени Спілки офіцерів України, вчені, а також представники щойно створеного організаційного ядра Міністерства оборони. 10-11 вересня делегація України взяла участь у консультативній зустрічі представників суверенних держав, яка проходила у Москві в Міністерстві оборони відмираючого Радянського Союзу. Делегація нашої країни знову підтвердила незмінну державну позицію – українській армії бути. А Москва знову пересвідчилась, що втрачає контроль над процесами, які відбуваються в Україні. Чергове консультативне засідання делегації України та Росії відбулося 30 жовтня вже в Києві. Воно стосувалося проблеми номер один – що робити із ядерною зброєю. Україна погодилась, що на початковому етапі до знищення ядерної зброї сили стратегічного призначення повинні знаходитись в руках єдиного центрального керівництва. Після того, як 1 грудня 1991 року більш ніж 90% учасників всеукраїнського референдуму висловились за незалежну Україну, Процес будівництва Збройних сил значно активізувався. 6 грудня парламент прийняв закон про Збройні сили України та затвердив текст військової присяги. Окреслились організаційно-штатні параметри Міністерства оборони. На початку січня 1992 року розпочався довгоочікуваний процес прийняття присяги на вірність народу України. Проте не слід думати, що можливість будувати власну армію Україні хтось подарував. Проблеми народжувалися одна за одною. Траплялися випадки несанкціонованого вивезення за межі держави військової техніки, озброєння, навіть передислокації окремих підрозділів. Тим часом в Україну повернулася значна кількість українців-військовослужбовців, які тоді проходили службу за її межами. Факти свідчать, що вже в перші роки на батьківщину прибули понад 70 тисяч військовослужбовців, з яких майже половина продовжила службу у Збройних силах України. Першочерговим завданням на той період було формування всіх необхідних елементів Збройних сил, а саме системи управління військами, організація бойової підготовки, всебічного забезпечення тощо. Поряд з цим, на основі різноманітних угруповань колишньої радянської армії потрібно було створити цілісний військовий організм. На той час припадає початок практичного набуття Україною без'ядерного статусу. Щоб уявити весь обсяг пов'язаних з цим робіт, нагадаємо, стратегічні ядерні сили, які були розташовані на території України, мали в своєму складі 176 міжконтинентальних балістичних ракет з 1270 бойовими частинами. До складу стратегічних сил, крім того, входили авіаційні частини стратегічних бомбардувальників Ту-95 та Ту-160, які налічували 41 літак і мали майже 650 авіаційних ядерних засобів ураження. І нарешті тактична ядерна зброя, яка нараховувала близько 2500 одиниць. Мабуть, найдраматичнішими сторінками перших років незалежності нашої держави, а отже розбудови українського війська, є відродження та створення військово-морських сил України. Їхнє формування відбувалось на фоні вкрай загостреної політичної ситуації в Криму, і, зокрема, у Севастополі, під шалений акомпанімент погроз і брудних наклепів з боку антиукраїнських сил, відверто принизливих гасел та неприйняття української національної ідеї. Проте ані переслідування за прийняття присяги на вірність Україні, ані перешкоджання виконанню службових обов'язків та тиск з вимогою подавати рапорти на звільнення в запас не зламали патріотичного духу та настрою моряків-українців. Тих, хто насмілився присягнути на вірність Україні, знімали з посад, позбавляли права вступати до академії, гальмували отримання ними чергових військових звань. Знадобився не один рік переговорів, консультацій, пошуків компромісів, щоб нормалізувати ситуацію як на флоті, так і в Севастополі. Будівництво військового флоту не обмежилось лише рамками державних програм, а спиралося на широку всенародну підтримку. Виконуючи президентський указ про організацію шефства над кораблями ВМС України, практично всі регіони нашої держави зробили посильний внесок у будівництво та розвиток вітчизняного флоту. Починаючи з 95-го року, українські моряки взяли участь майже у 150 заходах міжнародного військового співробітництва. Необхідні вишкіли навички бойової роботи моряки набувають під час міжнародних навчань «Сібриз», «Кооператив Партнер», «Чорноморське партнерство», «Кооператив Оспрей», «Бриз», «Щит миру» та інших.
Військово-морські сили виконали план бойової підготовки, основні напрямки діяльності яких були спрямовані на відпрацювання властивих для військово-морських сил завдань, а також підвищити бойовий вишкіл військ берегової оборони, підвищити морський вишкіл кораблів, які входять до складу військово-морських сил Збройних сил України і морської авіації.
При визначенні ролі та місця військово-морських сил слід відзначити, що входження України до світової системи господарювання з її ринковою економікою неможливо без широкого використання морських та океанських комунікацій, освоєння ресурсів прибережної зони Чорного і Азовського морів та їхньої охорони. Все це підкреслює необхідність підтримувати та зміцнювати статус України як морської держави. У 1996 році за дорученням президента України була розроблена Державна програма будівництва та розвитку Збройних сил України на період до 2005 року. Вона визначила напрями та пріоритети будівництва національних збройних сил, а головне – збалансувала їхні завдання, структуру і чисельність з реальними загрозами та ресурсними можливостями держави. Із затвердженням державної програми розпочався принципово новий, якісний виток практичної діяльності Збройних сил України. Основні зусилля в ньому були зосереджені на створенні необхідної бази та передумов для вдосконалення організаційно-штатної структури, системи управління, способів підготовки та застосування військ, а також усіх видів забезпечення. Набутий досвід військового будівництва та наполегливість особового складу Збройних сил дозволили досягти вагомих результатів. У другій половині 99-го року, з огляду на зміни, які сталися у воєнно-політичній обстановці та соціально-економічному стані України, державна програма була уточнена. У своєму новому варіанті вона отримала назву «Державна програма реформування та розвитку Збройних сил України на період до 2005 року».
З результатами аналізу структур збройних сил провідних країн світу, які мають військово-повітряні сили, що виконують всі завдання у повітряно-космічному просторі, у військовому відомстві було зроблено висновок про необхідність створення єдиного виду Збройних сил України для виконання завдань військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони. Нагадаємо, що з отриманням незалежності під юрисдикцію України перейшла окрема армія протиповітряної оборони, яка мала приблизно 270 стартових позицій зенітно-ракетних комплексів С-75, С-125, С-200, С-300 та 7 винищувальних полків з літаками Су-15, Міг-23 та Міг-25. Військово-повітряні сили налічували 4 повітряні армії, 10 авіаційних дивізій, 49 авіаполків, 11 окремих ескадрилій, навчальні та спеціальні заклади. Загалом близько 600 військових частин та 2800 літальних апаратів. Ідея створення нового виду на базі ВПС та ППО довгий час залишалася лише на папері. Мабуть, давалася взнаки невдала спроба перейти на тривидову структуру у 90-х роках минулого століття. Тому не дивно, що у відродженої ідеї виявилося чимало противників. Та все ж досвід армії провідних країн та сучасні підходи до захисту повітряних кордонів диктували необхідність створення єдиного виду повітряної оборони. До того ж, протиріччя та неузгодженість систем управління засобами і силами у мирний час, а то й під час бойових випробовувань, призводили до неузгодженості у діях винищувачів і наземних сил протиповітряної оборони. Створення повітряних сил не було механічним злиттям двох раніше існуючих видів Збройних сил України. Воно зумовилося в першу чергу прагненням військово-політичного керівництва країни підняти рівень ефективності захисту повітряного простору на новий, якісніший щабель. Відбулися значні зміни та корекція керівних документів, зазнала перебудови вся система бойового управління. З метою прискорення процесу перетворення наймолодшого із видів Збройних сил України в один з головних носіїв бойового потенціалу українського війська, 2006 рік було проголошено Роком повітряних сил в українській армії. Підвищена увага керівництва Збройних сил до новоствореного виду суттєво позначилась на інтенсивності бойової підготовки авіації, зенітно-ракетних та радіотехнічних військ. Під час заходів оперативної, бойової підготовки головна увага приділяється порядку і способам ведення бойових дій в умовах правових режимів надзвичайного та воєнного станів, при запобіганні терористичним актам на об'єктах держави та Збройних сил України, а також при наданні допомоги органам державної влади і населенню під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру. Під час навчань частин повітряних сил більше уваги приділяється питанням моделювання та визначенню різних варіантів майбутніх бойових дій.
Повітряні сили постійно несуть бойове чергування з протиповітряної оборони і забезпечують охорону державного кордону України в повітряному просторі, визначених важливих об'єктів держави, здійснюють цілодобовий контроль по використанню повітряного простору України.
Отже, на сьогодні є всі підстави стверджувати, що повітряні сили стають більш мобільним, науково і технологічно містким видом вітчизняного війська. 12 грудня 1991 року було видано указ президента України про Збройні сили України, яким передбачалися конкретні заходи щодо утворення Збройних сил України. Саме цього дня Київські, Одеські та Прикарпатські військові округи увійшли до складу Збройних сил України і стали основою сухопутних військ, найчисельнішого виду української армії. На етапі будівництва Збройних сил у сухопутних військах відбувався активний пошук доцільних нових організаційних структур. Зокрема, наприкінці 93-го та у першій половині 94-го років було розроблено організаційну штатну структуру окремої механізованої бригади. Ознакою другого етапу стало введення нової системи воєнно-адміністративного поділу території України. Замість військових округів у 98-му році були створені оперативні командування. Функціонально вони стали оперативно-стратегічними об'єднаннями, призначеними для виконання як у мирний, так і у воєнний час оперативних, мобілізаційних завдань, а також завдань територіальної оборони у встановлених для них межах та для технічного, тилового, медичного і інших видів забезпечення військ, причому незалежно від їхньої відомчої належності. На третьому етапі реформування та розвитку сухопутних військ здійснювався перехід до поступового еволюційного удосконалення вже створених елементів військового організму та закладався фундамент майбутніх широкомасштабних перетворень. Було удосконалено структури з'єднань та частин, проведена велика робота щодо підвищення їхньої мобільності, автономності, багатоваріантності застосування. При цьому основну увагу зосереджували на збільшенні питомої ваги бойових з'єднань і частин і в першу чергу тих, які входять до складу передових сил оборони. Формування, вдосконалення та всебічна підготовка їх до виконання завдань за прямим призначенням були і залишаються пріоритетним напрямком реформування та розвитку сухопутних військ. Враховуючи специфіку завдань, що покладені на з'єднання та частини об'єднаних сил швидкого реагування, щороку проводиться низка командно-штабних, тактичних навчань та тренувань, на яких удосконалюються практичні дії за призначенням.
В цьому році вперше змінена підготовка аеромобільних військ. Вперше аеромобільні війська виконували стрибки з парашутами на тактичному фоні. Вперше здійснені стрибки вночі на тактичному фоні з виконанням навчально-бойових завдань. Цього року якісно змінилась підготовка льотчиків армійської авіації. Льотчики армійської авіації на сьогодні, маючи незначний, відповідно, порівнянно наліт, біля 65 годин, вони виконали повністю програму, спеціальну програму підготовки льотного складу.
Найвагомішою є роль сухопутних військ Збройних сил України і в миротворчих операціях з підтримання миру в гарячих точках планети. Тисячі військовослужбовців сухопутних військ набули неоціненного досвіду у питаннях врегулювання збройних конфліктів, зміцненні взаємин між військовослужбовцями різних країн світу, отримали навички в здійсненні переміщень залізничним, морським, повітряним транспортом, переміщенні своїм ходом по незнайомій місцевості в складних географічних та кліматичних умовах. А взагалі миротворча діяльність наших Збройних сил бере свій початок з липня 92-го року, коли Верховна Рада України прийняла рішення про участь наших військовослужбовців в миротворчих силах Організації Об'єднаних Націй на території колишньої Югославії. Так же влаштований світ, що коли з'ясовують свої відносини і не завжди мирним шляхом держави, нації, народи, на врегулювання конфлікту приходить хтось третій, який отримує у світовому товаристві ім'я «Миротворець». Добре знаючи ціну миру, наша держава ось вже 14 років бере участь у миротворчих місіях та операціях. Понад 24 тисячі наших співвітчизників пройшли школу миротворчості. Майже 600 військовослужбовців української армії сьогодні виконують миротворчий обов'язок за межами нашої держави. Мир на планеті не обходиться без людських втрат. Україна принесла в жертву життя 42 своїх синів, які загинули, виконуючи найблагодійнішу справу на землі. Але хто підрахує, скільком людям по всьому світові українські солдати врятували життя? Скільком людям подарували мир і спокій в Сербії, Хорватії, Македонії, Анголі, Косові, Лівані, Сьєрра-Леоне, Ліберії, Кувейті, Іраку. Участь Збройних сил України в міжнародних операціях і міжнародних місіях не лише забезпечує авторитет України в демократичному світовому суспільстві, але й сприяє підтриманню боєздатності військових частин і підрозділів та є важливим чинником професіоналізації нашої армії. Новий політичний курс держави з орієнтацією на вступ майбутньому до НАТО передбачає активізацію процесу реформування оборонної сфери відповідно до прийнятих у світі стандартів. З 2006 року українська армія розпочала новий етап свого якісного оновлення.
втілюючи в життя положення та вимоги Державної програми розвитку Збройних сил України на 2006-2011 роки, метою якої є створення оптимальної за чисельністю, укомплектованої, навченої, оснащеної сучасним озброєнням боєздатної армії, що буде спроможна забезпечити національні інтереси держави. В цій програмі вперше за новітню історію Збройних сил визначено вихідні дані органам військового управління для середньострокового планування, пріоритети розвитку армії, уточнені завдання, кількісні показники основних зразків озброєнь та військової техніки, орієнтовну чисельність особового складу, принципи побудови системи матеріально-технічного забезпечення, призову на військову службу, освіти, науки тощо. А головне – рівень ресурсного забезпечення. Зміни, що відбуватимуться у Збройних силах згідно з Державною програмою розвитку, стосуватимуться усіх без винятку сфер її діяльності, а головне – матимуть системний характер. Починаючи з 2006 року, планується створення нового органу військового управління оперативного рівня, об'єднаного оперативного командування, що є характерним для управлінських структур Збройних сил НАТО, а також технічного, тилового, медичного та інших видів забезпечення військ, розташованих на їхній території. Натомість буде створено територіальне управління. У 2008 році командування видів Збройних сил переформують у штаби, які відповідатимуть переважно за підготовку підпорядкованих їм військ. А враховуючи уточнені завдання Збройних сил, пов'язані з сучасними особливостями їхнього застосування для протидії терористичним актам, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій і техногенних катастроф, а також скорочення терміну строкової військової служби до 12 місяців та переведення армії на контрактний принцип комплектування, внесені значні зміни в систему бойової підготовки військ. У 2010 році передбачається повністю скасувати призов громадян на строкову військову службу і перейти до комплектування Збройних сил винятково військовослужбовцями за контрактом, що безумовно підвищить рівень боєздатності військ і значно зменшить термін приведення в готовність до виконання завдань за призначенням. Планується також внесення відповідних змін до нормативно-правових актів стосовно грошового, речового, продовольчого та інших видів забезпечення майбутніх контрактників. Передбачається покращення побутових умов проходження ними служби. Активна ж фаза комплектування військ за контрактом розпочнеться з 2008 року.
Ми змінили систему управління Збройними силами. Ми перевели систему управління з п'ятиступеневої, в якій була задіяна величезна кількість людей, на трьохступеневу. Скоротили органи управління. Нам вдалося у 2006 році підняти рівень підготовки льотних екіпажів повітряних сил до рівня 60-90 годин.
Підняти рівень підготовки наших підрозділів повітряно-десантних військ і аеромобільних військ, дійти до рівня виконання програми стрибків до 30-40 стрибків військовослужбовцем аеромобільних військ і військ повітряно-десантних бригад до рівня, який сьогодні відповідає рівню підготовки повітряно-десантних військ армій світу. Ми зуміли підняти рівень підготовки армійської авіації, сухопутних військ до рівня нальоту екіпажів 40-50, в деяких бригадах 60-70 годин на кожен екіпаж. Наші зенітно-ракетні війська виконали завдання протиповітряної оборони з пуском зенітно-ракетних комплексів Р-200 і Р-300 на полігоні в Росії.
Заплановані якісні зміни у всіх сферах діяльності Збройних сил сприятимуть підвищенню оперативності прийняття рішень, ефективності управління військами, додадуть інтенсивності заходам бойової підготовки. А це, в свою чергу, дасть можливість максимально наблизити українську армію до стандартів країн Північно-Атлантичного альянсу.
Українська армія відбулася. І вона зараз переходить на етап максимального уточнення завдань відповідно до того, що трапляється або може трапитися. Без будь-яких претензій на стратегічні операції в стилі Радянського Союзу, а саме для того, що потрібно Україні. Це невидима робота, але вона дуже змістовна, вона дозволяє вивільнити ресурси. Армія скорочується, але бойова могутність її не зменшується, навіть навпаки. Ми підвищуємо показники бойової підготовки в ході скорочення Збройних сил. Це принципово важливо.
Соціологічні дослідження науковців та експертів уже не один рік свідчать про те, що Збройні сили України з першого дня свого народження стабільно користуються найбільшою довірою в суспільстві порівняно з іншими державними інститутами. Навіть незважаючи на прикрі надзвичайні події, що часом траплялися у великій армійській сім'ї, народ довіряє своїм захисникам. Мабуть, тому що армія, займаючись суто своїми специфічними справами, стикається з тими ж проблемами, що й більшість населення України. Недостатня заробітна платня, особливо молодших офіцерів, вкрай повільні темпи будівництва житла для військових, обмеження в забезпеченні речовим майном. Все це чинники, які не сприяють покращенню настрою військовиків. Але армія терпить, не мітингує, тому що з давніх часів у військової людини виховується здатність переносити труднощі армійського життя, а ще в лиху годину приходити на допомогу своєму народові. Давнє, але хороше гасло «Народ і армія єдині» сьогодні не тільки наповнюється новим змістом, але й знаходить відображення в конкретних добрих справах.
Збройні сили України стають більш прозорими та відкритими для українського суспільства. При Міністерстві оборони створено громадську раду, до якої увійшли 76 неурядових громадських організацій, що опікуються питаннями оборони і захисту військових. Біла книга докладно інформує суспільство про діяльність армії і, зокрема, військового відомства, роз'яснює положення Державної програми розвитку Збройних сил та напрями її виконання. Цілком очевидно, що вирішення складних, але вкрай необхідних для Збройних сил завдань, викладених в Державній програмі розвитку Збройних сил України на 2006-2011 роки, відбуватиметься відкрито і прозоро в рамках демократичного цивільного контролю від визначення завдань Збройних силам до гарантованого ресурсного забезпечення та всебічного контролю над їхньою діяльністю. На шляху до створення сучасних, добре оснащених і озброєних мобільних збройних сил здійснюються сміливі та рішучі кроки. А тому всіх, від генерала до рядового і працівника української армії, очікують нелегкі випробовування на зрілість і професійну майстерність, відповідальність і здатність діяти в сучасних умовах. Всі ми сподіваємось побачити в кінці цього шляху сильну армію європейського зразка, яка б надійно захищала суверенітет і незалежність нашої держави у мирний час і на випадок загроз, якою б пишався український народ.